Ніколи такого не було і ось знову. В суді за хабарництво опинився чиновник. За версією слідства, екс-виконуючий обов'язки директора Волиньоблавтодор Микола Андросюк погорів на десятках тисяч гривень. Колишнього посадовця затримали правоохоронці якраз під час отримання чергового траншу.
Наразі Луцьким міськрайонним судом розглядається обвинувальний акт відносно Андросюка Миколи Олександровича, це у нас свого начальника Волинського автодору. Обвинувачується про те, що без будь-яких укладення договорів заключив договір оренди гаражного приміщення в місті Горохів з фізичною особою підприємцем. Заключив, як я вже сказав, без порушення встановленої законної процедури і за це фактично отримав неправомірну вигоду. На даний час задокументовано матеріалами НСД 30 тисяч гривень.
Як стверджує сторона обвинувачення, посадовець налагодив цілу схему незаконних поборів протягом 2023-2024 років. З матеріалів справи дізнаємось, що гроші пан Андросюк брав за те, що надавав підприємцям в оренду приміщення за заниженими цінами. Як наполягає прокуратура, то було не чиновницьке меценатство, а звичайнісіньке хабарництво. Адже в обмін на свою фінансову лояльність держслужбовець нібито щомісяця отримував від вдячних підприємців винагороду у вигляді підкупу. В ході затримання в січні 2024 року у Миколи Андросюка вилучили 20 тисяч гривень. Під час обшуку у кабінеті чиновника також знайшли інші речі, зокрема договори оренди. Сам підозрюваний був відсторонений від займаної посади та вніс заставу – понад 90 тисяч гривень, щоб не потрапити під варту. Під арешт потрапило й особисте майно посадовця, зокрема земельні ділянки та виробниче приміщення. Спершу посадовець отримав підозру за хабарництво за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, яка передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 10 років та конфіскацію. Але згодом чиновника раптом почали підозрювати у менш тяжкому злочині, а саме за хабар за цією ж статтею, але уже за частиною першою, яка не передбачає конфіскації майна. Зі слів прокурора дізнаємось, обвинувачений частково визнає, що шахраював на державному підприємстві. Визнає і кається.
Сьогодні у нас був допит обвинуваченого, де він фактично визнає частково свою вину, але визнає за обвинувачення в іншій статті, а в 190. Сьогодні на засіданні казав, що розкаюється.
Що цікаво, навколо Волиньоблавтодор це вже не перший скандал з керівництвом і хабарями. Посадовці, що сідають в директорське крісло, регулярно вляпуються в корупційні справи. Ніби у тому чиновницькому кабінеті щось пороблено. Так колишній директор Микола Янчук за хабарництво отримав 2 роки умовно. Ще один директор, пан Зіньків, був звільнений і теж за корупцію. З такою кількістю корупційних скандалів вже й не дивно, що державне підприємство банкрутує. Вікторія Кулюк, Дмитро Кудик для новин на часі.